Продовження нашого служіння читаю місця із Святого Божого Слова. Перше місце читаю Євангеліста Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш. «Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в Меня веруйте». Третій розділ цього ж Євангеліста із візьму для скорочення часу з третього вірша і нижче. Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие». Никодим говорит ему: «Как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он в другой раз войти в утробу матери своей и родиться?» Иисус отвечал: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие. Рожденное от плоти есть плоть, а рожденное от духа есть дух. Не удивляйся тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше. Дух дышит, где хочешь, хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Духа». І останнє місце читаю із другого післання до Тимофія, з другого післання до Тимофія, з другого розділу, з дев'ятнадцятого вірша. «Но твердое основание Божие стоит, имея печать сию, познал Господь своих. И да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господа. А в большом доме есть сосуды не только золотые и серебряные, но и деревянные и глиняные, и одни в почетном, а другие в низком употреблении. И так, кто будет чист от сего, тот будет сосудом в чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело». Браття мої і сестри, мені хочеться сьогодні всіх привітати із цим святом Сошествія Духа Святого колись на апостолів, і вже нам нагадувалось братом Алексом, кожний повертається в своє життя. І Лука пише, що Христос сказав для своїх учнів перед своїм відходом з цієї землі. І Він сказав, що не отлучайтесь від Єрусалима.
Но чекайте те, що я вам обіщав. І він каже, і приймете силу, когда сойдет на вас Дух Святой. Нам сьогодні нагадувалося це місце Писання. І там в продовженні вже апостол Петро каже, и сие обетование принадлежит вам и детям вашим, и всем дальним, кого не призовет Господь. Слава нашому Богу! Браття мої сестри, я хочу сказати, що заключне слово буде говорити теж брат Льоня. Тільки під другим іменем. Я думаю, що всі ми розуміємо це. І я постараюся з моїм братом розділити час так, щоб ми вчасно закінчили служіння і подякували нашого Господа і дали місце іншим, які будуть після нас. Ісус Христос, коли жив на землі, Він каже, да не смущается сердце ваше. Веруйте в меня и в Бога веруйте. Браття мої сестри, всі ж ми віруючі люди, правда? Свого часу апостол Павло пише до коринтян, ми живемо в такому часі. Я хотів би, щоб ми зрозуміли, браття мої сестри, в якому часі ми живемо. І він каже, що юдеї требують чудес, елліни знаменій. І там я пропускаю, і він каже, а ми проповідуємо Христа, розп'ятого, Божу силу і Божу премудрость. Хвала нашому Господу. І я хотів би сказати, браття мої сестри, що сьогодні так люди шукають чудес, свідчать про чудеса, свідчать про минулі часи. Ми живемо з вами в реальності, в актуальності сьогодення, і ми повинні дивитись на своє життя. Я з одним братом говорив і казав, ну, трошки за еті, і кажу, ти знаєш, мені навіть е, сьогодні говорити за наше покоління, за наше покоління, за пройдені часи і за наше покоління, я сьогодні полагаю перст на уста і хочеться мовчати. Але я не про це, браття мої сестри, сьогодні свято, сьогодні Трійця, сьогодні сошествіє Духа Святого, сьогодні кожен із нас, браття мої сестри, переживає і пам'ятає те чудо, найбільше чудо у своєму житті. Я пам'ятаю своє, ви пам'ятаєте кожен своє, коли Бог Духом Святим вселився в наше серце і нашу долю змінив на кращу долю, на долю з Ісусом Христом. Алілуя нашому Господу! Ми нічим не кращими від людей, які оточують нас. Ми нічим, ви знаєте, не які наші добрі діла, не наші заслуги, не щось таке прекрасне, що нас привлекло б до нашого Бога. Це Він знайшов нас, коли ми не шукали Його. Це Він відкрився для нас, коли ми не вопрошали Його. Він призрів на нас. Алілуя Йому! Він достоїн слави. І ви знаєте, так точно було, я читав історію за Нікодіма, один із начальників іудейських. І написано, що він ночі приходив до Ісуса для того, щоб повчитись.
І прийшов діалог, я так скорочую це, цю подію, і прийшов момент, коли Ісус каже для Нікодіма: Нікодім, тобі треба родитись згори. І ви знаєте, він в смущенні своєму, як доросла людина, і він каже, як можна? Як можна? Це ж неможливо. Коли ми читаємо Боже Слово, браття мої сестри, багато сумнівів на протязі життя людей, коли зустрічалися з Ісусом, багато було сумнівів, як, як так можна? Самарянка зустрічається з Ісусом і каже, як, будучи ти юдей, я самарянка, ми не сообщаємося, як ти говориш до мене? Але, браття мої сестри, Христос відкриває для Нікодіма положення хрещення Святим Духом, рождення від Святого Духа. І він каже, що рожденное от плоти есть плоть, а рожденное от Духа есть дух. Дух дышит, где хочет, и голос его слышит, и не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Бога. Браття мої сестри, це сила Божа. Це наповняюче. І ви знаєте, хрещення Святим Духом Бог нікому не відставив цієї, можна сказати, цього права, щоб звершувати чи давати хрещення Святим Духом. Цей акт хрещення Святим Духом Ісус Христос оставив за собою. І коли Іоанн навіть вийшов вже Ісус для того, щоб хреститися, то Він сказав, що я хрещу вас в воді в покаянии, но идущий за мною сильнее меня, Он будет крестить вас Духом Святым и огнем. І на сьогоднішній час, брати мої і сестри, час невпинно уходить, і на сьогоднішній час, я хотів би сказати, браття мої сестри, оце положення остається за Ісусом. І коли Він хрестить, це не емоції, це не якісь наші особливі переживання. Ви знаєте, да, бувають ну, якісь емоції при наповненні від Духа Святого. Але це не емоції. Сьогодні, браття мої сестри, це реальна Божа благодать, коли Ісус хрестить Духом Святим. Але є умова. Є умова. Ви знаєте, браття мої сестри, коли наші діти задають питання нам, дорослим, особливо, ви знаєте, я навіть дивлюсь, деколи навіть дехто дерзає во ім'я Ісуса Христа. Але хрещення Святим Духом залишається за Ісусом. Він буде хрестити Духом Святим і огнем. І нікому цього права із людей Бог не довірив. Не служителям, не проповідникам, не пророкам. Він оставив це право за собою. Але є умова. Дорогі браття і сестри, і коли ми підходимо до цієї умови, воно остається вірним. Бог істинно хрестить Святим Духом.
І така людина стає на тверду основу. І вже апостол Павло до Тимофія пише, що твердое Божє основання, воно стоїть. Воно ніколи не хитається. Воно стоїть. Господь познал своїх, и да отступит каждый от неправды. Браття мої сестри, це твердое основання Божие. І на йому, коли ми стоїмо, коли Христос, коли Ісус хрестить Духом Святим, ми повинні щось зробити з своєї сторони. Там каже, що щоб нам бути посудиною, я скорочую, що в домі Божому є посудини всякі. Ну, ну ми приходимо до Бога всякі люди, браття мої сестри, знатні, бідні, багаті, зовсім незнатні. Приходимо до Ісуса, в домі Божому є сосудини всякі. Є срібні, є золоті, є всякі. І ви знаєте, браття мої сестри, навіть може бути посудина золота, але коли вона, коли вона з діркою, вона ні на що не пригодна. Але треба в цьому, не в цьому стоїть самий смисл, а смисл состоїть в тому, щоб бути сосудиною честі в очах Божих, годним владики на всякое добре употреблення. Браття мої сестри, оце є положення. Чисте в нечисте не вливається. Молодь, коли хто є сьогодні серед нас, чи, можливо, хто слухає сьогодні мене по онлайні, я хотів би сказати, хто хоче вступити чи намірений вступити в заповіт з Господом і ревнує сьогодні о духовному хрещенні, перше всього треба посудину свою привести, внутрішню посудину серця свого, життя свого, привести в належний стан перед Господом. І Христос неодмінно хрестить вас Духом Святим. Слава нашому Богу! Він сказав, браття мої сестри, тому що чисте в нечисте не вливається. Коли ми вливаємо чисте, ми вимиваємо посудину, ми очищаємо. І сьогодні, ви знаєте, не треба багато усилія прилагати. Треба перше всього усилія приложити до свого серця, очистити свою посудину, прийти зі страхом перед лице Боже, а Він той, котрий і сьогодні вливає. І Він той, котрий сьогодні возрождає, і возрожденна людина від Духа Святого, вона живе чистим, богобійним життям. Зникають всі проблеми в церкві, в сім'ях, в родинах, і славиться ім'я Господнє. Благослови всіх нас Господь, браття мої сестри, моє побажання для себе і для всіх, для всіх без винятку. Бути посудиною честі в очах нашого Господа, годними владики на, на, для употреблення на всякое доброе дело. Богу слава. Амінь.